Слава Ісусу Христу! Хочу розповісти, чого не можна робити перед причащенням. Не можуть причащатися нехрещені та хрещені священником-розкольником. Сектанти, баптисти, свидетелі Єгови. Без натільного хрестика не можна приступати до причастя. Коли буде винесена свята чаша із словами «Со страхом Божим і вірою приступіте», причасники і усі люди, що є у храмі, роблять земний уклін. Потім складають руки хрестообразно праву поверх лівої. Руки на плечі, це крила ангела-охоронцю. Та разом із священником говорять молитву про себе. Підходять до святині охайно. Губи повинні бути чисті, нічим не накрашені. Перші йдуть до чаші причащатися монашество, потім діти, потім чоловіки і потім жінки. Не штовхаючись, підходять до запивки, запивають, роблять уклін до алтаря та слухають богослужіння. Запивка – це є вода з невеликою кількістю вина. У день причастя земні укліни не положені. Священик виносить хрест потім, і усі прикладаються до хреста, що він держить у руках. І далі, відстоявши до кінця богослужіння та вислухав усі благодарственні молитви, можна виходити з храму. І з благодаттю йдуть додому. У цей день не цілуються, не вживають алкоголю, ведуть собі благовійно, бо прийняли в себе Христа. І думають о Божественному, одягаються в цей день, як на свято, бо йдуть до самого Господа. На попередні, на попередні щиро сповідалися у всіх своїх гріхах, що не виконали волі святої, порушили піст, гордість, обманювали. Вбивство це касається і абортів, гадання не можна, а також якась зависть, об'єдіння, опихство, куріння – це є гріх. Просіть у Господа милосердного простити свої гріхи.
Господь милостив, і Він простить вас грішних, якщо ви щиро у цьому розкаялися. Скажи своє ім'я, сповідай усі свої гріхи до того часу, що накоїв, і більше не гріши, не нарушай заповіді Божі. Кайся, проси прощення, Господи, помилуй. Господи, помилуй нас грішних і прости нам усі наші гріхи, змилуйся над нами, змилуйся над нашою землею. Пошли мир нашій Україні.